Вітаю! Розглянемо книгу «Мислити прямо. Зміни свої думки, зміни своє життя». Даріус Фору. Вступ. Про Даріуса Фору – сучасний письменник, підприємець і популярний блогер, який здобув широку популярність завдяки своїм простим, але глибоким поглядам на продуктивність, прийняття рішень і внутрішній розвиток. Його статті прочитали мільйони людей по всьому світу, а книги перекладені десятками мов. Даріус здобув бізнес-освіту, а після важкого періоду особистих сумнівів і фінансової невизначеності почав ділитися власними висновками про те, як мислення впливає на дії, успіх і якість життя. Він переконаний, що наш розум – головний інструмент, який формує реальність. Саме тому він створив концепцію мислити прямо, тобто усвідомлено, просто, ясно і ефективно. Головна місія його книги – допомогти людям очистити розум від хаосу, страхів і зайвих думок, щоб вони могли діяти впевнено, жити усвідомлено та досягати власних цілей без надмірного стресу. Книга «Мислити прямо» – це не просто набір порад, а покрокове тренування для розуму, яке вчить. Як мислити ясно в епоху інформаційного перевантаження? Перше. Ви стаєте тим, про що думаєте. Наше мислення визначає нашу реальність. Даріус підкреслює, якщо ми постійно думаємо про невдачі, ми притягуємо їх у своє життя. Якщо думаємо ясно, діємо краще і досягаємо більшого. Безлад сучасного розуму. Даріус Фору відкриває головну проблему сьогодення. Наш розум перевантажений, постійні сповіщення, новини, соціальні мережі та зайва інформація спричиняють розфокусування, тривогу і плутанину. Основна ідея, щоб мислити ясно, потрібно звільнити свій розум від інформаційного сміття. Друге. Навіщо нам потрібна книга про практичне мислення? У світі надлишку інформації багато людей плутають мислення з тривожним аналізом. Практичне мислення – це ясне мислення, критично важливе для прийняття рішень, управління емоцій, досягненням цілей. Третє. Використовуйте те, що працює. У цьому розділі Даріус Фору наголошує: не ускладнюйте, використовуйте прості речі, які вже дають результат. Світ сповнений порад, методик і філософій, але замість того, щоб шукати ідеальне рішення, потрібно зосередитися на тому, що справді працює для вас. Ключова ідея – ефективність важливіша за ідеальність. Якщо щось дає результат, робіть це. Основні тези. Не варто постійно шукати нове, застосовуйте перевірене, те, що вже приносить користь. Не слухайте порад, просто тому, що вони популярні, тестуйте все самі.
Практична порада. Замість читати десятки книг і чекати на ідеальний момент, оберіть один підхід, застосуйте його на практиці, спостерігайте за результатом. Якщо працює, робіть далі. Наголос. Реальний прогрес приходить із дії, а не з роздумів. Краще зробити щось не ідеальне, але дієве, ніж нічого. Четверте. Чітке мислення вимагає тренувань. Ясність – це не вроджена здатність, а навичка, що розвивається. Подібно до м'язів, її потрібно тренувати щодня через самоаналіз, читання, ведення щоденника та усвідомлене прийняття рішень. Ідея. Ясне мислення – це дисципліна, а не дар. П'яте. Від хаосу до ясності. Щоб вийти з хаосу, потрібно створити простір для спокою, фізичне, емоційне і ментальне. Це включає порядок у середовищі рутини, що мінімізують шум, і обмеження зайвої інформації. Ідея, мінімалізм і структура допомагають мислити глибше. Шосте. Дуже коротка історія мислення. Автор розглядає, як мислення еволюціонувало від філософії до сучасної психології. Ми маємо доступ до мудрості поколінь, але часто ігноруємо її, блукаючи у буденності. Ідея, щоб мислити краще, варто вивчити, як це робили наймудріші люди в історії. Сьоме. Життя нелінійне. У цьому розділі Даріус Фору руйнує популярне уявлення, ніби успіх приходить у передбачуваній, поступовій і стабільній формі. Насправді життя – це не лінійна лі... це не пряма лінія, а складний, хаотичний, непередбачуваний шлях, де важливо навчитися адаптуватися та приймати зміни. Ключова ідея – очікування лінійного прогресу створює розчарування. Справжній розвиток – це злети, падіння, обхідні шляхи і несподівані повороти. Основні тези. Ми часто плануємо життя як серію послідовних кроків – освіта, кар'єра, гроші, щастя. Але реальність – це не послідовність, це несподіванки, кризи, нові можливості, які не вписуються в лінійний план. Люди, які приймають нелінійність, менше розчаровуються і краще справляються із змінами. Практична порада – не панікуйте, коли щось йде не за планом, це нормально. Замість строгої стратегії працюйте з гнучкій системі. Постійно аналізуйте, куди веде кожен поворот і адаптуйтеся. Наголос. Той, хто навчився жити з хаосом і невизначеністю, завжди буде попереду. Восьме. Фільтруйте свої думки. Не всі думки заслуговують вашої уваги. Багато з них – це просто шум, який заважає ясно мислити. Автор пропонує розвивати здатність ставити під сумнів власні думки.
Ідентифікувати шкідливі ментальні шаблони. Ідея. Думати не означає вірити всьому, що приходить у голову. Дев'яте. Перестаньте думати. Парадокс. Іноді ми часто думаємо надто багато. Це призводить до паралічу через аналіз. Даріус Фору закликає до дій. Краще зробити крок і навчитися, ніж нескінченно обдумувати. Ідея ясне мислення проявляється в діях, а не в нескінченних роздумах. Десяте. Під вашим контролем, поза вашим контролем. Невміння розпізнати, що ми можемо змінити, а що ні. Створює стрес і розгубленість. Автор нагадує, ясність починається з усвідомлення меж вашого впливу. Ідея – зосередьтеся на тому, що справді під вашим контролем. Саме там народжується сила. Одинадцяте. Не вірте своєму розуму. Наш розум не завжди об'єктивний. Він схильний до упереджень, страхів і обмежених переконань. Даріус закликає сумніватися у власному мисленні й вчитися перевіряти його на практиці. Ідея. Думки не факти. Довіру треба заслужити, навіть коли йдеться про власний розум. Дванадцяте. Не поспішайте, щоб подумати. Справжнє мислення потребує простору. У світі, де всі кудись біжать, важливо сповільнитись, щоб прийняти обдумані рішення. Ідея. Якісне мислення починається з тиші та уважності. Тринадцяте. Більше жодних поспішних рішень. Поспіх ворога ясного мислення. Автор пояснює, як імпульсивність призводить до помилок і чому варто практикувати паузу перед прийняттям рішень. Ідея. Думайте повільніше, щоб жити мудріше. Чотирнадцяте. Звільніть свій розум. Захаращений розум – причина тривожності і зниження продуктивності. Даріус радить регулярно вивантажувати думки на папір, практикувати медитацію і відпочинок від інформації. Ідея – чистий розум як чистий екран. Видно, що важливо. П'ятнадцяте. Намалюйте свої думки. Даріус Фору у цьому розділі підкреслює важливість візуалізації мислення як інструменту для досягнення ясності. Наш розум створює тисячі думок щодня, і часто вони заплутані, абстрактні або суперечливі. Щоб навести порядок, він пропонує малювати свої думки. Ключова ідея – візуалізація допомагає побачити структуру своїх думок, розкласти їх по поличках і знайти рішення. Основні тези малювання – це не про мистецтво, а про структурування думок, діаграми, карти розуму, схеми, таблиці – це інструменти мислення.
Коли ви щось уявляєте, це одне, коли малюєте, це вже усвідомлена обробка інформації. Практична порада. Якщо відчуваєте ментальний безлад, візьміть ручку і аркуш, намалюйте проблему, розкладіть її по частинах, з'єднайте стрілками і побачите логіку. Це знижує тривожність і підсилює критичне мислення. Наголос, що неможливо намалювати, те незрозуміле до кінця. шістнадцяте. Будьте собою, не тим, ким ви повинні бути. У цьому розділі Даріус Фору закликає нас відкинути очікування інших і віднайти себе справжнього. Замість того, щоб жити життя за чужими правилами, знайдіть свої. Постійне намагання відповідати стандартам успішності чи правильності створює внутрішній конфлікт і заважає мислити ясно. Ключова думка. Бути собою – це не лінощі чи бунт, це чесність із собою. Чим ближче ви до себе справжнього, тим чіткіше бачите, куди йти і що робити. Практичні поради: складіть список речей, які ви робите лише тому, що так треба. Запитайте себе, а ким я насправді хочу бути? Перестаньте грати ролі. Дозвольте собі проявити щирість, навіть якщо це не ідеально. сімнадцяте. Мої гроші керують. У цьому розділі Даріус Фору розглядає вплив грошей на ваше мислення та рішення. Багато людей дозволяють грошам керувати своїм життям не тому, що їх багато, а тому, що їх брак викликає страх і змушує діяти з позиції тривоги, а не розуму. Ключова думка. Коли ми дозволяємо грошам визначати наші рішення, ми втрачаємо свободу мислення. Розумне ставлення до фінансів – це не про жорстку економію, а про усвідомлений контроль. Практичні поради. Не ухваляйте важливі рішення лише на основі того, скільки це принесе прибутку. Створіть фінансову подушку, щоб зняти тиск і не керуватися страхом. Навчіться бачити гроші як інструмент, а не як мету. вісімнадцяте. Не намагайтеся знайти вихід з усього в думанні. Не всі проблеми вирішуються мисленням, іноді відповідь у дії, відпочинку або прийнятті ситуації. Ідея. Розум не єдиний інструмент, іноді варто відпустити. дев'ятнадцяте. Думайте інакше. У цьому розділі Даріус Фору закликає відмовитись від шаблонного мислення і розвивати власний, незалежний погляд на світ. Він стверджує, що ми занадто часто думаємо так, як нас навчила сім'я, суспільство, освіта, замість того, щоб аналізувати й обирати свої переконання свідомо. Ключова ідея. Щоб мислити ясно, потрібно мислити інакше, ніж більшість. Основні тези. Люди зазвичай повторюють чужі думки, а не створюють власні. Більшість ідей не перевіряються, вони просто приймаються на віру.
Бути мислячою людиною – це бути непопулярною, але впевненою. Практична порада. Щодня запитуй себе, чому я думаю саме так? Хто навчив мене так думати? Чи це правда, чи просто звичка думати? Наголос. Бути собою означати думати по-своєму, навіть якщо це йде всупереч очікуванням інших. Двадцяте. Не питайте чому. Замість того, щоб зациклюватись на чому, краще зосередьтесь на що далі або на як. Надмірний аналіз часто блокує дію. Ідея. Чому не завжди веде до вирішення, дійте замість надмірного аналізу. Двадцять перше. Ще більше думайте про деталі. Дрібниці мають значення. Уміння помічати нюанси дозволяють мислити глибше, точніше і приймати виваженіші рішення. Ідея мислити прямо – це звертати увагу на дрібне, бо з нього складається велике. Двадцять друге. Зменшіть внутрішній діалог. Іноді потрібно просто діяти, не аналізуючи надто глибоко. Розумове перенавантаження – ворог рішучості. Ідея – зменшіть внутрішній діалог, зробіть перший крок. Двадцять третє. Не живіть із жалем. Жаль не змінить минулого. Краще використовуйте досвід як урок, а не як тягар. Ідея – замість того, щоб шкодувати, зробіть краще зараз. Двадцять четверте. Ніколи не озирайтеся назад. У цьому розділі Даріус Фору закликає відпустити минуле та зосередитися на тому, що можна змінити зараз. Багато людей витрачають ментальну енергію на жаль, сором, помилки або «а якби», замість того, щоб рухатися вперед. Ключова ідея – минуле – це вже досвід, а не вирок. Озирання назад не змінює подій, але вбиває ясність у теперішньому. Основні тези – ви не можете змінити минуле, але можете змінити своє ставлення до нього. Досвід – це ваш ресурс, а не тягар. Замість «чому це сталося?» запитай, що я можу зробити зараз. Практична порада. Коли ловите себе на тому, що повертаєте думки в минуле, зупиніться, вдихніть і поверніть увагу до дій у теперішньому. Ваше майбутнє будується не з учорашнього жалю, а з сьогоднішнього вибору. двадцять п'яте. Витрачайте свій час добре. Час – найцінніший ресурс, який неможливо повернути. Даріус Фору підкреслює, те, як ви витрачаєте час, визначає якість вашого життя. Ключова ідея – ваш день – це ваше життя в мініатюрі. Якщо ви навчитеся щодня використовувати свій час розумно, ви автоматично покращите своє життя загалом. Практичні поради – підрізайте витрати часу, як от соціальні мережі без мети. Плануйте не тільки справи, а й час для відпочинку.
Частіше ставте собі запитання: це варте мого часу? двадцять шосте. Думайте не тільки про себе. Даріус Фору наголошує, егоцентричне мислення обмежує наш розвиток, зводить світ до власних потреб і не дає побачити широку картинку. Той, хто мислить прямо, усвідомлює, справжня мудрість починається із розуміння інших. Ключова ідея – коли ви думаєте не тільки про себе, ви починаєте краще приймати рішення, покращуєте стосунки і розширюєте горизонти. Практичні поради. Запитуйте себе, який вплив мої дії матимуть на інших. Практикуйте емпатію, слухайте людей, не перебиваючи. Вивчайте потреби й емоції близьких так само уважно, як і власні. Головне повідомлення книги: мислення – це навичка, яку можна і треба тренувати. У світі інформаційного шуму, поспіху, емоційної реактивності, чітке, просте та ефективне мислення – це суперсила. Ключові висновки. Перше. Ви – це те, як ви мислите. Те, що ти думаєш щодня, формує твоє життя. Негативні, плутані автоматичні думки – головний ворог прогресу. Друге. Життя нелінійне, успіх не приходить у прямій лінії. Варто мислити адаптивно, а не чекати ідеального сценарію. Третє. Думки не факти. Не довіряй усім думкам, більшість з них шум, потрібно фільтрувати, ставити під сумнів і відсіювати зайве. Четверте. Не приймай рішень у поспіху. Ясність твого життя – це якість твоїх рішень, а якісні рішення приходять лише з ясним розумом. П'яте. Намалюй думку і побачиш її структуру. Візуалізація – дієвий спосіб впорядкувати ментальний хаос. Практичні поради. Перше. Ментальне прибирання. Щодня виділяй п'ять-десять хвилин на рефлексію. Про що я думаю сьогодні? Чи ці думки мені служать? Друге. Пиши або малюй. Записуй думки, проблеми або цілі, малюй схеми, карти, блок схеми. Це допоможе побачити суть. Третє. Створюй паузу перед рішенням. Не вирішуй одразу, навіть тридцять секунд паузи дають змогу мислити замість реагувати. Четверте. Відмовтеся від ідеї бути ідеальним. Думай практично, вибирай те, що працює для тебе, а не для ідеального вибору. П'яте. Думай ширше, не лише про себе. Інші люди не фон. Зрозуміле мислення включає емпатію та довгострокову перспективу. Пам'ятай, мислення – це не автоматичний процес, це вибір, і ти можеш мислити краще, ніж учора. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.